Так, вечеря. Натаха не тікає. Кісточок я їй приніс, витрусив каструлю, це вчора добрі люди приносили їду. Завтра подивимося, викинемо, якщо залишиться, не доїдять. Ось тут один із дітворят, які в гаражі у батьків пасуться, приніс якоїсь їди в кастрюлю вкинув. Один цуцик виліз, гриз. М, Ходить, хазяйнує тут серед кісточок. І судя по звуку, вон там я поклав їм корму. Да, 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 да. Ось сюди у нас хтось дорвався до корму. Ні, жре лапку, да? Ти жуєш лапку? Ой, ну ти малечі, тут іще троє. Ось такі в нас дітворята. Дай корм їсть. Ага, виїдаємо ми, значить, корм. Ну їжте. Таке. Вчора прийшов корм, я замовив, так хоч є чим годувати. Їж корм. Так, а тут що у нас? А малиш? Я не знаю, це хто, хлопчик чи дівчинка. Але вже ми дориваємося до кісточок потрошку. Так, хто буде критикувати, кісточки м'якенькі курячі. Я знаю, що собакам особливо не можна і акуратно їх треба давати. Так не треба мені критику. Це м'якенькі кісточки магазинні. Іди, Натаха, їж, все, світиш очима.